Вітаю вас, мої любі! Я Жанна Бланк на моєму каналі «Наші люди всюди». Сьогодні хочу з вами обговорити одну тему. Чи можуть українці мати одночасно у Німеччині два параграфи? Цікаво? Ну, тоді погнали! Не забувайте підписуватись на мій ютуб-канал, давайте будемо поширювати україномовний контент. А також ставте дзвіночки і подобайки, щоб більш скоріше поширювалося це відео і люди зацікавлені могли подивитися це швидше. Також записуйтесь на консультації. Посилання, де можна записатися, я залишу під цим відео. Я нещодавно передивилася одне відео у Тіктоці на тему, чи можуть українці мати одночасно два параграфи у Німеччині. В цьому відео було сказано, що так можуть. Не було великих пояснень, а я вирішила розібратися в цій темі, перечитала багато матеріалу і з'ясувала те, що не можна однозначно мати два параграфи у Німеччині. Законодавство Німеччини передбачає, що кожен іноземець може користуватися лише однією правовою основою для перебування у Німеччині. Якщо це йде не робота і не навчання, то це може бути, основний наш параграф по тимчасовому захисту, це параграф 24, який надає українцям право на знаходження у Німеччині, на перебування у Німеччині, право на роботу, на навчання, на медичне страхування і на соціальні допомоги. Параграф 25 є ще, це постійний притулок або гуманітарний статус. Цей статус стосується осіб, які подають заявку для того, щоб залишитись у Німеччині в індивідуальному порядку. Більш детально про цей параграф я розповідала у своїх попередньому відео. Якщо вам цікаво, можете передивитися. І також є ще 23-й параграф, це груповий гуманітарний захист. Це стосується вже груп людей, які приїжджають до Німеччини і хочуть отримати тут біженство або захист. Якщо ви перебуваєте під захистом по параграфу 24, то ви можете перейти на інший параграф, і при цьому ви втрачаєте свій первинний параграф. Були ви спочатку на 24-му параграфі, перейшли на якийсь будь-який інший, тобто 24-й втрачаєте і переходите уже на інший. Для переходу з параграфу 24 на робочий параграф потрібно змінити статус перебування, подавши нову заяву до відомства у справах іноземців. Що потрібно знати? Що зміна статусу, якщо ви переходите з параграфу 24 на робочий параграф 18, вибачте, або 19, там є ще багато пунктів, тобто це може 18.1 і так далі, там їх багато є варіантів в залежності від того, на яку роботу ви переходите і ким саме, з якими документами, то це дасть вам шанс, коли ви перейдете з параграфу 24 на робочий параграф, залишитись у Німеччині назавжди, хто хоче, хто хоче, наскільки захоче зробити, і не повертатися в Україну, навіть коли закінчиться війна. Таким чином, українців в Німеччині потрібно обирати лише один правовий статус для перебування у цій країні. І ще будьте, будь ласка, уважними, коли ви продивляєтесь якісь відео, або чуєте, або читаєте якусь інформацію, то ви перевіряйте її ще з якихось інших Обов'язково перевіряйте, тому що навіть лікар може помилитися в діагнозі у свого пацієнта.
джерел.
І якщо вам поставили якийсь діагноз, ви все рівно повинні ще його перепровірити. На всякий випадок, щоб бути спокійним, що ви зробили все вірно і не помилилися. На цьому закінчую моє відео. І ще раз нагадую, що можете записуватися на консультації. Я вам посилання залишу під цим відео. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте дзвіночки і вподобайки. Дуже рада вас всіх бачити. І до нової зустрічі. До побачення!